Всім привіт! Я в минулому році і в позаминулому році вже показував, як у мене виглядають городи. У мене город ось такенький. Помідори, цибулька і картопелька. Більше нічого не потрібно, взагалі нічого не потрібно. Весь город у мене виглядає ось так. А це, до речі, що ви думали, це величезний кущ синяку буде. Краса, мед, бджоли. Тож, городи у мене виглядають ось так. Чуєте, як цвіркуни цвірчать? Хіба так цвірчать цвіркуни в залитому отрутою городі? Там кое-що буде ще рости. Сподіваюся, і водія. Городи ось такенні. Вже скоро-скоро треба косить буде сіно. Правда, не знаю ще кому це сіно, але косить треба буде. Особливо мені подобається оцей город. Тут бобовник, глядичі, одна яблуня, одна слива. Все, все в цвіркунах, гудуть джмелі. Краса, одним словом. Він у мене такий не один, таких у мене ще мінімум два города. В одному взагалі ліс, а у третьому я тільки намагаюся, щоб виліз ліс. Ну так, до чого я це все показую? Я це показую до того, як вирощувати на такому ось городі. Бачите, який будяк. Зараз будуть в обморок падати агрономи. Здурів зовсім, вирощує бур'яни, і за нього потім храпить треба поля. Ну, всяку єресь почнуть молоть. Ну то ладно. Якщо треба. Ага, а тут ще і оси у мене є. Оси. Оп, були оси, вже нема ос. Так ось. Захотілося мені виростити батату трохи. Небагато, кілограм двадцять-тридцять для себе, щоб скуштувати. Пахати, копати я, звичайно, нічого не буду. У мене є пару ось таких діжок з-під меду, які відслугували свій вік, а ця взяла і тріснула ось так ось вздовж. Прийшлось зв'язати. Оцю ось ручка відірвалась. Ну, пропиляв я тепер, щоб воду спускати, щоб лишня волога виходила в трьох містах. Вона швидко-швидко пиляється, якщо діжка стара, то вона навіть не пиляється, вона кришиться. Ну ось. Я як вирощувати батат, вже показував, я вирощував батат у целофанових мішках спеціальних для розсади, в двадцятилітрових. Але, але чому мені не сподобалося, по-перше, ці целофанові мішки вийшли одноразові. Я ссылочку, кому цікаво, під цим відео вставлю ссылочка, як я вирощував е, батат у целофанових мішках. Так ось, тепер Щоб мішки були більші, а це сорок літрів і шістдесят. Тому що в целофанових мішках на двадцять літрів батати, батат ріс такий, що він просто розривав сам мішок, вивалювались бататини і виходило, що попало. Врожай нормальний. Тож, щоб було більше і дешевше, я взяв ось такі ось дешеві бочки, які вже своє відслугували, їм дорога тільки на смітник, але спершу у мене тут виросте нормальний врожай батата. Засипаю землю, трошки підливаю, ну, щоб, щоб уплотнити. Ой, як пішла. Куди це вона пішла? Там що, нори кротові чи що вже? Кудись пішло. Ну то ладно. Воно уплотниться, потім все буде нормально. Але це не ще не все. Тут у мене були кролі у вольєрі. Кролів вже нема поки в цьому вольєрі, але вони після себе залишили мені тонну суперових добрив. Ось такі добрива. Набираємо їх небагато, багато не треба, літрів сорок наберемо, да і досить катишків. Так, що ми маємо в сухому залишку? Це дві діжки із-під меду, тріснувші, заповнені землею і кролячим лайном. Трохи пролиті водою для, для того, щоб все там устаткувалося. Тепер воно трохи постоять, там все устаткується, уляжеться, усядеться, прогріється. І через пару діб я, навіть не нагибаючись, посажу тут з десяток кущів батату, який перетвориться на пару десятків кілограм смачних бульб до осені. Я, у всякому випадку, на це дуже-дуже сподіваюся. Чекаємо пару днів. А ось тут, оце ось для вентиляції. Тут вентиляція, там вентиляція. Через пару днів, як будемо садити розсаду, це все доробиться, підшаманиться, підшпаклюється, підсипеться, підтрамбується. Залишаємо на, на пару днів. Нехай гріється на сонці. Всім привіт! Пройшло трохи часу, а точніше сказати, пройшов, пройшло більше тижня. Я розраховував, звісно, посадити батат в середині травня, але отак і вийшло, що у мене своєї розсади не було в цьому році. Я вирішив купити на O L X. На O L X море, море різного виду бататів, і фіолетовий, і білий, і рожевий, і червоний, і жовтий, який тільки, якого тільки немає. Оголошень дуже багато, але реального товару дуже мало. Починаєш телефонувати, то там немає, там закінчився, там ведуть запис, запис на серпень. Навіщо мені, навіщо мені той батат на серпень? То тільки залишився на їжу їстівний. Ну, <laughs> дякувати Богу, <laughs> пройшов батат. Навіть літо ще не почалося, останні дні травня. У мене картопля вже, дивіться, яка. Ця картопля росте на городі, який не ораний.
В цьому році вирішив на цій самій ділянці зробити експеримент, який буде врожай і як буде по праці, якщо я не буду вкривати сіном. Сіно в мене солома, верніше, солома в мене є, а я, я в цьому році соломою не вкривав картошку. Ну, можна, може, хіба що дуже-дуже велика спека буде, тоді вкрию вже посеред літа. Кому цікаво, цікаво, як я вирощував картоплю під соломою, у мене є ціла серія, там два чи три відео, а може і чотири відео, як я садив картоплю. Просто я не садив, я її порозкладав по землі і накрив соломою. Як вона в мене проростала, як я збирав солому і як я вибирав картоплю. У мене на каналі все-все є. Відео приблизно починаються рік тому. Це так для орієнтиру, щоб хто захоче, може пошукати. Ну ладно. То таке. Тепер до батата в діжках. А то, так, такий вигляд у мене мають діжки на теперішній сьогоднішній день. Що я можу сказати? Земля волога, дощів пройшло, слава Богу. І вона тепла, аж гаряча. От я думаю, чи не занадто. Чи не занадто вона гаряча. Ну, нормально, я думаю. Тепер починаємо садити за допомогою дрючка. За допомогою дрючка. Ось такий у мене, ось такий у мене дрючок. І за допомогою нього. Ага, а тепер же який той батат. Який той батат? Я, я вирощував вже батат і не один рік. А води геть. Я вирощував дуже багато сортів, ну як дуже багато, ну штук шість сортів вирощував. І мені здається, що я купив саме той, який був найврожайніший. Теж у мене є відео років два тому, в двадцять другому чи двадцять третьому, напевне, в двадцять другому я на городі садив батат такого сорта у пакети. Можете подивитися, як там е, ці бульби бататні просто рвали двадцятилітровий пакет е, своїм врожаєм. Тож я вважаю, що це він, ну або можливо не він, але на вигляд дуже схожі листочки. Ось такі, ось такі, така розсада батата. Зараз ми будемо його садити. Дуже просто садимо цей батат під отаку ось дрючок. Батат під дрючок. Батат під дрючок у діжках. Раз. І туди його. Чим глубже, тим краще. А так, чим більше засунемо, тим краще. Зелена маса ще відцвіте, наросте. А ось коріння треба, щоб було побільше. І з цієї сторони її раз. Раз отак от. Раз і придавили чуть-чуть, щоб Щеплення відбулося. І тут, ось дивіться, і туди, якомога далі, якомога далі, щоб щільніше воно пристало. Отак, раз. І тут чуть-чуть так хоп, зверху, зверху, хоп, і все. І ще одну можна. Можна ще одну. Ось тут раз. Дірочку. Де там той батат? Де там у мене той батат? Оп. І сюди. Раз. Якомога далі. Оп, і придавили. Ось таким макаром. Ну і тепер зверху. Зверху тут, само собою. Раз, два, три, чотири, п'ять і п'ять. Хоп. У мене діжок дуже мало, а батата, бататин багато. Тож я його не жалкую. Чим швидше він вкриє цю всю чорну землю, тим краще буде і батату, і менше буде бур'яна. Не прийдеться його вкривати потім ще соломою. Ну і поливаємо, звісно. Проливаємо, проливаємо, щоб земля щільно пристала до коріння. Ось так. Я думаю, досить. Чому саме так, а не просто в землю? Дуже просто. По-перше, батат – це південна рослина. Батат потребує багато тепла та сонця. Якщо на сонце вплинути я не можу ніяк, то на надходження тепла у землю я впливаю за допомогою великих грядок, як то кажуть, технологія великих високих грядок, але у мене тут висока грядка у вигляді діжці, діжки. Це та ж сама висока грядка, тільки діжка. Все, батат посаджено. Ну і ще одна маленька деталь. Зараз я посажу отут і розкажу ще, чому тут буде врожай більший, ніж просто в землі. Навіть якщо б землю хтось грів, і вона була б така сама тепла, як і в діжці, то все одно в діжці буде врожай більший. Зараз ще один момент я уточню.
Так, тут придавили, придавили, придавили щільненько. Раз, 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 раз. Цей залишок. Цей залишок я зараз посажу куди-небудь, втикну. Нехай експериментую. І, і поливаю, щільненько поливаю водою. Так, тепер, яка тут, який тут ще один секрет, окрім тепла? Секрет такий, що, що батат це по, по своїй природі та ж сама берізка, тільки, тільки берізка південна, тропічна, яка утворює величезні бульби. А так це в'юнок. Вона із родини в'юнкових і боріз, тропічна берізка. Що, що робить берізка, коли торкається землі? Як тільки вузлом, любим вузлом оцим торкається берізка землі, вона тут же пускає коріння і вкорінює вузол. Далі лягає на землю, торкається землі, вкорінює вузол, вкорінює вузол, вкорінює вузол. І виходить, що із одного куща у нас вже агломерація в тисячу кустів. І ця тисяча кустів замість одного кустя, куста не буде нарощувати бульби, буде вкорінюватися і намагатися захопити як, як можна більшу площадь землі. А бульбу утворювати майже не буде. Або як буде, вони будуть такі худенькі, маленькі, як пальчики, зовсім нікому не потрібні і не цікаві. Тому щоб батат добре родив, треба, щоб його зелена надземна частина не торкалася ґрунту. Тоді будуть здоровезні, красивенні бульби. Цю задачу вирішують фермери дуже просто. Вони е, садять батат на плівку або на спанбонд. Але я не хочу цим заморочуватись, слати плівку, потім там її дирявити. Сама плівка стоїть гроші, плюс робота. Воно мені зовсім-зовсім не потрібно. А так набагато краще, дешевше, швидше і головне цікавіше. Ну і все. А тепер цей дрючок беремо, йдемо десь тикати дирочки та саджати батат у землю просто так. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Якщо мій канал комусь дуже корисний, а відео подобаються, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це зовсім не гроші, а для мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.